Друзі, не перемикайте одну хвилину, приділіть е- увагу до цього відео. Це буде пряма мова, відео прямо з Куп'янську. Від хлопців, які тримають це місто, від хлопців, які кажуть Путіну пішов в дупу, тому що це місто, воно є українським і воно українським буде. Я хочу подякувати, по-перше, прошу про лайк, репост, коментар обране. Я, Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик. Мої побратими тримають це місто. Я підтримую їх і кожен з вас підтримує їх також. Кожен ваш донат, кожна ваша активність, про яку я постійно прошу, вони мають значення, вони мають сенс.
Доброго дня, дорогі українці!
А, послухайте.
Хочемо подякувати нашому побратиму Орловському Віктору і благодійному фонду «Позивний Орел» і всім, хто долучився до зборів на, для цих прекрасних е, р- хімічних грілок та е, сухих душів.
Дякую вам за підтримку. Нехай вас береже Господь.
Слава Україні! Героям слава!
Тільки об'єднані, тільки разом ми можемо протистояти ворогу, який просто йде за руським кораблем. Друзі, реквізити в профілі, не зупиняйтесь, продовжуйте. В профілі постійна банка підтримки сто першої окремої бригади, другий батальйон. Також номер картки, або просто в гуглі напишіть позивний Орел, і першим в видачі буде сайт благодійного фонду, засновником якого я є. Там теж є реквізити, там є дуже багато звітів, там є наші плани на найближчі дні. Тримаємось. Ми сильні, ми вільні, ми українці. З Богом, друзі.